Слава Україні, друзі! Хочу подякувати хлопцям, дівчатам Збройних сил України, лікарям, волонтерам і всім людям, хто нині допомагає боронити нашу Україну. Щиро дякую і вас, мої любі підписники, прошу не забувати про це і допомагати всіма силами, адже всі разом до нашої української перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Друзі мої, я вас вітаю на своїй кухні. Сьогодні я хочу поділитися з вами простеньким рецептом дуже смачного та цікавого салату. Салат з куркою та чорносливом. Буде так смачно, погляньте, як він гарно, презентабельно виглядає, тому ви його можете подати як до повсякденного, так і до святкового столу без зайвих сумнівів. І кожен з вас зможе підлаштувати його саме для себе. Якщо хочете більш легший варіант, дайте менш жирне м'яско і в ролі соусу візьміть грецький йогурт та гірчичку, наприклад. А якщо хочете більш поживний, насичений і ситний варіант, зробіть так, як я. У всіх випадках буде точно смачно, тому я вас запрошую на кухню і вже почнемо його готувати.
Друзі, це дійсно чудовий варіант салату, який можна швидесенько приготувати і подати як до святкового, так і до звичайного столу. Швидко, просто та з кількох інгредієнтів. Отже, для приготування такого салату нам знадобиться всього декілька інгредієнтів, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є і на кількох мовах. І трошечки зовсім вашого часу. Отже, з чого ми починаємо? Я беру філе сьогодні курячого стегна. Ось таке воно без кісток, і шкірку я теж видалила. Саме з ним салат виходить, м'яско більш соковите і смачне. Я його гарнесенько промила під проточною водою, далі відправляю до каструлі і заливаю звичайною водою, буду варити до готовності. Це приблизно, без солі, без нічого, приблизно 20 хвилинок на середньому вогні. Друзі, м'яско ви можете приготувати будь-яким способом, запекти, зварити, як собі хочете, але до готовності. А далі даємо трошечки вистигнути, щоб не попекти руки, і нарізаємо його ось на такі, бачите, невеличкі шматочки, смужечки. Ось так. Гарнесенько ріжемо все м'яско, і я його спочатку складаю всі інгредієнти на одну загальну тарілку. Далі чорнослив те саме, я його гарнесенько промила і просушила паперовими рушничками. І нарізаю на ось такі смужечки.
Мої друзі, ще такий момент, як я вже говорила, ви можете салат підлаштувати під себе, дати або куряче філе, або інше м'яско, збільшити кількість чорносливу, як собі забажаєте. Далі черга грецьких горіхів. Я їх підсушила трошечки на сухій пательні і ось так на середні шматочки, щоб горішки відчувалися, нарізаю. Бачите, ось таким чином, і буду відправляти їх також на загальну тарілку. І остання черга, зелень лишилася. В мене сьогодні петрушка з власної грядки. Вдвічі смачніше. Гарнесенько її, звісно, промиваємо, відрізаємо грубшу частину стебла і ось так також нарізаємо. Можна спробувати іншу зелень, кінзу, наприклад, хто полюбляє. Я не дуже. <laughs> Все, дивіться, заготовки в нас є. І тепер черга заправки. Беремо сіль, перчик, це вже за смаком, друзі. І соуси. В мене сьогодні це домашній майонез, рецепт. Ось, бачите, переходьте, є на каналі. Чудовий виходить, швидко готується і набагато корисніший магазинного. І сьогодні я беру сметанку, але можна взяти також грецький йогурт 8-10%, дуже смачно. Можна щось одне брати, друзі, або сметану, або йогурт. Солимо, перчимо за смаком, це ви вже можете спробувати і зробити так, як вам подобається. Перемішали, все, заправка готова. Якщо треба подавати салат пізніше, заправляйте перед самою подачею. Якось так. Все, тепер беремо миску, в якій будемо замішувати всі інгредієнти, величенька, щоб було зручно. Відправляємо туди нарізані інгредієнти, далі салат і гарнесенько заправляємо. Друзі, але перед тим, як вживати, я вам рекомендую відправити його до холодильника, нехай він постоїть, ну, хоч півгодинки, годинку. Нехай все просочиться. Викладаємо на тарілку, я ще за допомогою овочечистки трішечки пармезанчику зверху нарізала і кілька листочків свіжої зелені. І подивіться, як це все смачно і апетитно виглядає. Тому, друзі, щиро вам рекомендую. Дякую, що готували разом зі мною. Обов'язково залишайтесь зі мною. Підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і на вас чекає безліч смачних, простих страв на кожен смак, тому кожен з вас обере для себе щось підходяще і щось улюблене. Всім бажаю смачного і легкого приготування!